Ми прийшли до школи такими, і тоді здавалось, що одинадцятий клас – це десь за горами. Ми дорослішали. Щоправда, веселощі на перервах тривали іноді й під час уроків. Ми мандрували – в ліс, на річку і переконувались – найкраще в дорозі – бути разом. Сцена нас не лякала. Ми грали, співали, ставили вистави і трохи бешкетували. Звісно, бо як же без сміху? Були часи, коли ми танцювали. Всі, навіть ті, хто думав, що має дві ліві ноги. Наша школа, наш двір – особливе місце. Тут і футбол, і розмови, і перші селфі на згадку. Наші дівчата – це окрема сила природи. Краса, розум, харизма, а ще вміння порушувати закони фізики на кожному фото. Ми справді вчилися. Десь із вогником в очах, десь з останніх сил. Наприкінці кожного року традиційне спалювання розкладу, бо вогонь – символ свободи, очищення, майбутнього. Ми – одинадцятий Б, який гідно пережив контрольні, дистанційку, поразки і перемоги. Попереду нові пригоди, але з таким бекграундом і з такими друзями-однокласниками нам і море по коліна.